Дедалі більше з'являється новин з приводу того, що Російська Федерація зараз нарощує військову присутність на Сумщині. Чому вони це роблять? Далі будемо з вами обговорювати. Окупанти тягнуться в напрямку густого лісу, розповів співрозмовник видання. Російські окупаційні війська нарощують військову присутність в Сумській області. Загарбники щомісяця збільшують чисельність свого угрупування щонайменше з осені 25-го року. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на джерело в розвідці однієї з бригад, що працює на території Сумської області від початку Курської операції ЗСУ. Зазначається, що окупанти тягнуться до густого великого лісу, який знаходиться на північний захід від Сум. Основним напрямком наступу залишається захоплена росіянами ділянка між селами Олексіївка, Яблунівка, Юнаківка. І з цього боку росіяни мають одразу три гілки, уздовж яких тягнуться до сіл Хотінь, Писарівка, Нова Січ, ідеться в матеріалі. Окрім того, є ще один напрямок – Миропілля, додає видання. Журналісти наголошують, що перенесення бойових дій на Сумщині у лісисту місцевість суттєво ускладнить українську оборону, дописують зараз у медіапросторі. Ну і якщо говорити і про проблеми, які мають окупаційні війська, то варто проговорити, що допомагають реалізовувати ці проблеми окупантам, звісно, і наші партизани. Вони співпрацюють із силами оборони України. І ось з'явилася інформація, що АТЕШ завдав удару по системі зв'язку та послабив РЕБ окупантів у Херсонській області. На Рибацькій стрілці неподалік від населеного пункту Стрілковий агент АТЕШ вивів із ладу трансформаторну шафу вежі зв'язку. На самій вежі також були розміщені антени РЕБ, які зараз не працюють. Після пошкодження обладнання перестало працювати в штатному режимі. Зв'язок та радіоелектронне прикриття на цій ділянці тепер практично відсутнє, що створює повітряне вікно для завдання ударів БПЛА по окупантам в Криму. Дії агентів АТЕШ демонструють, що навіть віддалені та, на перший погляд, захищені ділянки залишаються вразливими. Тиск на інфраструктуру продовжує підточувати можливості окупаційних сил та позбавляє їх відчуття безпеки у тилу, зазначають у Росі спротиву АТЕШ. Щодо блекаутів в Україні та кібератаки на польську енергетику, вчора те все, що відбувалося, підсумував у себе на YouTube-платформі експерт пан Валерій Клочок, тож далі давайте його послухаємо.
Тепер щодо блекауту. Дійсно, всіх стурбувала ситуація, коли зникло світло в Києві, Вінниці, в інших великих містах. І в багатьох регіонах України його просто не стало. Не стало води, тепла. Сьогодні о 10:42 відбулося технологічне порушення з одночасним відключенням лінії між енергосистемами Румунії та Молдови та лінії між західною та центральною частинами України. Про це офіційно повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль. Це спричинило, каже він, каскадне відключення у електроенергетичній мережі України і спрацювання автоматичних захистів на підстанціях. Ну тому світла не стало і були розвантажені блоки атомних електростанцій. Нині ж у Києві, Київській та Дніпропетровській областях вже відновлено енергопостачання для критичної інфраструктури.
А з освітленням у будинках, ну, все не дуже просто. Хоча світло справді потрішку з'являється. Згодом, як каже Шмигаль, енергетики мають заживити усіх побутових споживачів, але заживлення відбувається, чесно кажучи, за якимись дивними графіками. Ну, тобто зовсім не за графіками. Також міністр енергетики повідомив, що у Харківській, Житомирській та Одеській областях вже повертають світло людям. Друзі, що у вас зі світлом? Пишіть, будь ласка, обміняємося інформацією, це вкрай важливо. Але всі в цій історії нібито замішані росіяни. Ну, вони по-любому замішані, тому що це вони били по енергетиці. Втім, мова йде про кібератаки, в тому числі на енергосистеми за кордоном. Польща сьогодні звинуватила, якраз співпало із сьогоднішнім днем блекауту в Україні, звинуватила російські спецслужби у кібератаках на енергетику, на свою. Польські посадовці заявили, що російські розвідувальні структури ймовірно стоять за серією кібератак, здійснених наприкінці грудня проти близько 30 об'єктів відновлюваної енергетики, промислового підприємства, а також теплоелектростанцій, які забезпечують опаленням майже 500 тисяч людей. Це пише Reuters. І особливо занепокоєння, кажуть вони, викликає те, що це відбулося в період холодів, незадовго до новорічної ночі. А сьогодні у Мінцифри України заявили, що кібератака не була причиною великої аварії сьогодні в українській енергосистемі, яка, власне, призвела до знеструмлення величезної частини країни. От такі, друзі, дві контроверсійні заяви. Там поляки кажуть, що росіяни винні в цій всій історії, ми кажемо, що кібератаки не було. Можливо, направду так воно було. Тому це поки що в якості інформації беремо собі на замітку, слідкуємо за подальшим перебігом подій.